На святвечір готуємо різдвяного медового калача. Це не пиріг, це просто космос. Сьогодні готуємо хоч і пісного, але дуже смачного пирога. Із чого? А ось із таких інгредієнтів. Це ми змішуємо варення із содою. Варення беремо будь-яке. І усі інгредієнти швиденько змішуємо, перемішуємо, з'єднуємо докупи. У нас сьогодні варення із смородини. Ось як воно грає, булькає, йде реакція із содою. Поступово додаємо пшеничне борошно і вже розігріваємо духовку на 180 градусів за Цельсієм. Будь-яку форму для запікання змазуємо олією, поміщаємо тісто і за бажанням додаємо горішки. Через 40-45 хвилин виймаємо пирога із духовки. Охолоджуємо пирога, за бажанням посипаємо цукровою пудрою і подаємо вже до столу. Це не пиріг, це просто космос. Хоч і готуємо його на раз, два, три. Приготуєте хоч раз таку смакоту, завжди будете готувати. У цей момент поставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Смачного! М'якенькі, пухкенькі, а смачненькі. Їмо такого пирога, ще й добавки просимо.